Відсьогодні у Луцьку в арт-гелері, що у ЦУМі на п'ятому поверсі, відбулось відкриття виставки фоторобіт українських репортерів «Історії з окупованого Криму». Lutsk – один з шести обласних центрів України, де відбуватиметься показ робіт Аліни Смутко, Олени Савчук та фотографа й журналіста Тараса Ібрагімова.
Ми дуже раді, що в нашому центральному універмазі міста Луцька, зокрема в арт-галереї, експонується фотовиставка історії окупованого Криму, де представлені роботи дуже цінні як за суттю, так і за змістом, так і за наповненням. Адже це є, в першу чергу, це є творчі роботи фотохудожників, які фіксували історію нашої України, нашого часу, які славиться не радісними моментами, а, на жаль, такими негативними, що є в нашій історії, і ми зараз на даний час переживаємо. Це окупація певних народів, це знищення націй.
Ці репортери, попри загрозу бути арештованими, їздили до Криму, аби показати реальне життя кримських татар, порушення прав людини щодо проукраїнських активістів під російською окупацією.
Ми вважаємо, що виставка зараз набула ще додаткової актуальності в зв'язку з тим, що в нас з'явилися новоокуповані території. І оскільки люди, які зараз перебувають в окупації, вони не можуть розповісти, що з ними відбувається, а ті паттерни, які ми спостерігаємо, вони абсолютно схожі з тим, як це відбувалося в Криму.
З політичних мотивів станом на сьогодні ув'язнено понад 150 осіб. Більшість – кримські татари. Викрадено 43 українських активістів, багато зниклих безвісти. Наразі репресії тривають. Петро Вигівський, батько політв'язня Валентина Вигівського, теж приїхав до Луцька.
Яка буде стан з ними в майбутньому, це тяжко сказати, тому що поки не буде перемоги ЗСУ, ситуація з ними не проясниться. Що стосується мого сина, він заарештований у 2014 році, він є один із двох українців, які знаходяться ще у тюрмах з 2014 року. Це мій син і Віктор Шур. І син, і Шур, вони засуджені за шпигунство і відбувають це покарання на території Російської Федерації.
22 світлини і безліч зруйнованих та скалічених кримчан, які на власній землі були принижені та репресовані спецслужбами Російської Федерації. Для авторів виставки в'їзд на територію Криму заборонено. Проукраїнська думка на окупованих територіях закінчується ув'язненням.
Важливо згадати про справу Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджліса кримськотатарського народу, який зараз був, ну, який був в 2020 році, 4 вересня, затриманий на території окупованого півострова за те, що він взяв публічну участь в установчому саміті Кримської платформи. Про це йому сказали в перші дні його незаконного ув'язнення. І зараз він засуджений до 17 років позбавлення волі.
Виставка триватиме до 6 квітня в арт-гелері, що на п'ятому поверсі Центрального універмагу Луцьк.